Водії міського автопарку влаштували акцію протесту. Вони перекрили автобусами територію біля зупинки, що поруч із кафе «Мірабела», аби тут не зупинялися інші приватні перевізники. Причина суперечки – боротьба за місце на зупинці, за право забирати з неї пасажирів на маршруті Бердичів-Житомир. Хоча така, за рішенням сесії міської ради, лише для перевезень по Бердичеву.
У нас є чотири маршрути, які ходять в місто Житомир. Всього-навсього чотири машини. Один із водіїв Вовняніцької Тетяни Володимирівни рішає тут, а кому грузитися, а кому не грузитися. Ви розумієте? Тобі ж сьогодні утром він сказав, сьогодні автопарк грузитися не буде, тому що він так вирішив. Водії між собою, яким не дали грузитися, їм потрібно здати в касу гроші, в них є определенні плани, які вони повинні привезти. Як вони можуть привезти, коли отут такий безпорядок твориться?
Водії автопарку вирішили, якщо не ми, то ніхто не буде забирати тут пасажирів на Житомир. Мовляв, це заважає міським перевезенням. Мало того, що викликає обурення пасажирів, ще й ДАІ жене водіїв за вимушені порушення правил дорожнього руху. Водії вимагають повернути їм міські зупинки.
Ну, по правилам дорожніх перевезень ми повинні під'їхати до остановки, до бордюру за 20 сантиметрів, взяти пасажирів, щоб могли люди пожилого віка зайти в автобус так, як потрібно, стати на ступеньку, да, як ми от зараз стоїмо. От. А фактично ми зараз не можемо під'їхати до цих остановок, тому що маршрутки на кожній остановці загружаються, розгружаються. Тут на Житомир стоять маршрутки, на площаді стоять таксі. Ми стаємо вже за 2-3 метри від остановки. Почти, можна сказати, що на проїжджій часті стоїмо.
Вже 30 років вожу пасажирів. От. Такого раніше не було, а зараз тут постійно стоять маршрутки. І не маршрутки, навіть і такі машини, які заїжджають, яким не положено заїжджати на автобусну остановку. У мене єдине требування, щоб очистили, щоб я міг свободно забирати під своєю табличкою, там, де стоять пасажири, от, забирати під своєю табличкою пасажирів.
Водії автопарку пообіцяли стояти до останнього, поки не розчистять зупинку для міського пасажирського транспорту. На що інші приватні перевізники кажуть.
Автопарк перегородив дороги повністю всі і не дає грузитися ні одній нашій машині, ні приватному підприємцю Кінзєрському, ні нам так само не дає не грузитися. І сказав, Ревега прямо мені сказав, що я тут вичавлю вас всіх. Я тільки тут буду один їздити по місту Бердичеву. Загружаємося на вокзалі, але тут у нас є, в кожного по документах, в кожного є, і в тому числі і в них, по 10 минут тут ми стоїмо і загружаємося тут. Це у нас є графік, який затверджений управлінням міста Житомира Головтрансінспекцією. І тут всі автобуси загружаються.
А тим часом, поки водії втрачали зарплату через вимушену перерву у графіку, пільговики не могли скористатися міськими автобусами. Їх простоювало поблизу зупинки близько 10.
Сегодня создали аварийную здесь обстановку. Не проехать, не пройти ничего. На каком основании? Никто ничего не объясняет.
Представники ДАІ спробували врегулювати ситуацію.
Ви розумієте, я відчерую його цього автобуса. Ну ви зробіть так, як я буду їздити тут, щоб було.
Натомість водії автопарку зачинили автобуси та пішли із зупинки. Аби перевізники й далі, як кажуть, не чинили бійку на голому місці, працівники ДАІ знову нагадують: зупинка транспортних засобів міжміських та приміських сполучень по вулиці Леніна, 18 у районі кафе «Мірабела» заборонена. І це стосується всіх перевізників.
Я в принципі, за. Не ми, не ви.
А щоб не було порушників рішення міськвиконкому,
З завтрашнього дня Державтоінспекція буде працювати в усиленому варіанті несення служби. Значить, тут буде працювати екіпаж і транспортні засоби, які буде забороняти їм зупинку, стоянку і висадку пасажирів згідно рішення міськвиконкому. Дані транспортні засоби будуть переноситися на площадь будівельників. Також хочу звернутися до мешканців міста, що транспортні засоби будуть відправлятися з залізничного автовокзала, значить, з автовокзала А1, А2, з автовокзала А2 район ринок, і також наступна зупинка буде площадь будівельників.